Доброго ранку, дітки! У нас сьогодні заняття, яке називається «Спокійні сердиті». І почнемо ми з привітання. Повторюйте за мною. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Діти, сьогодні на занятті ми будемо вчитися визначати свій настрій та настрій оточуючих, щоб краще порозумітися. Поговоримо про те, чому в нас буває певний настрій та як його поліпшити. Діти, хтось завітав до нас у гості. Подивіться. Діти, подивіться, до нас завітала лялька. Привітайтеся з нею.
Доброго ранку. Я не в настрої, я сердита.
Катруся, а чому ти сердита?
Мене скривдила мама. Вона не пускала мене гуляти, поки я не вмиюся та не причешуся. Сказала, що навіть розмовляти зі мною не бажає.
Що потрібно зробити, щоб у її мами та у неї був гарний настрій? Так, треба вмитися та причесатися, щоб мама відпустила її гуляти. Катруся причесалася, вмилася. Тепер мама не буде її сварити та відпустить її гуляти. Катруся, а давай пограємо.
Давай.
Діти, давайте пограємо у гру яєчка. Пташка принесла до гнізда яєчко. Ми з яєчком пограємо, ми яєчко покатаємо, покатаємо, не з'їмо, пташці яєчко віддамо. Молодці! Діти, ви сьогодні добре попрацювали, але зараз настав час відпочити.
Діти, Катрусі час повертатися до мами. Прощайтеся з нею.
Дякую, що допомогли. Завдяки вам я заспокоїлась. До побачення.
Діти, а хто сьогодні завітав до нас на заняття? Так, лялька Катруся. А чому вона була сердита? Так, тому що мама не відпустила її гуляти. А що ми зробили, щоб поліпшити її настрій? Допомогли їй причесатися та вмитися. Розвеселили її, погравши з нею. Діти, ви сьогодні молодці, але зараз настав час прощатися. До побачення, дітки!